Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І чому відбуваються війни? І чи Бог якось реагує, що а Він взагалі є в нашому часі? Що чи бачить Він і думає про нас, чи дбає Він про нас всіх? Ну, наприклад, якщо Бог би не дбав, то чи проповідували би ми Слово Боже? І чи кричали би ми, що буде війна, що наближається апокаліпсис, що будуть прокляття? Якби Бог не дбав, то чи посилав би Він пророків? Що траплялися навіть біди в якихось там місцях чи в якихось там містах, обов'язково в тих містах були проповідники Слова Божого, були пророки, які кричали до людей, що прийдіть, люди, до Бога. Тобто, якби Бог цього не хотів, то чи посилав би Він туди своїх проповідників? Що чи посилав би Він пророків, які кричали там багато років? І Він посилає до міст, населених пунктів, до країн, і Бог відкриває їм волю Божу і каже, що треба виправити, що треба змінити, щоб цього уникнути, щоб прийшло благословіння, щоб воно було, щоб воно примножилося. Але коли ми ігноруємо, то відбувається біда. І тому тільки якщо є пророки Божі на землі, то там вже є Бог. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.